Після цього десь у 2004 році я приїхав до міста Києва, працював у комерційних банках різних, працював у державних установах деяких на керівних ролях. Після чого, знову ж таки, по чуть, по чуть, по чуть, по чуть, я починав, до речі, заробітна плата моя перша була, що згадаю, у 2002 році 350 гривень. Да, 350 гривень. Коли я переїхав до Києву, я отримував, зараз скажу скільки на ті гроші було, 750 гривень. Квартиру я знімав за 550 гривень. Цікавий був час, треба було якось прожити на ці 100 гривень. Але що я можу сказати? Що людина, яка хоче щось зробити, вона йде через якісь перепони, потрішки, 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 вона може стати тим, ким вона хоче стати. В конкурентному середовищі, яке зараз наступає, молодим людям важко особливо, так? Тому що робота погана, економіка в занепаді, нових робочих місць мало, а всім хочеться жити як? Добре. Тому над цим треба працювати, над цим треба задумуватись, але просто так сказати, що там по мгновенню палички зараз стане щось добре в державі, ні, не стане добре в державі. Якщо ми зараз втратимо другий цей шанс, який ми отримали, то у нас усіх не буде майбутнього. У вас, у мене. Потрібно буде думати, куди, чим займатися, куди переїжджати. Тому ми собі не можемо цього дозволити. Трошки назад до біографії повернусь, так? Далі я працював у міжнародних компаніях. З 2007 року займався залученням інвестицій в Україну. Особисто моя компанія, особисто мої проекти, це там більше там 2 чи 3 сотень мільйонів доларів залучено в економіку країни. Загальна кількість угод, яку ми робили, це там більше мільярда доларів США. Так? В чому заключається моя робота наразі зараз? Так? Я управляючий директор однієї з найбільших інвестиційних компаній в Україні, так, я у місті Києві. В чому заключалась наша робота? Ми залучали гроші, інвестиції, не знаю, хто з вас має економічний фах, у підприємства України. Для того, щоб ці підприємства зростали, щоб вони розбудовували, щоб вони створили робочі місця. Це була перша черга. Друга черга. Ми залучали іноземних інвесторів, щоб вони в Україні самі робили бізнес. І заробляли гроші, але і піднімали економіку України. Я вважаю, що як би хто б не відносився до такої професії, це професія і це справа, яка піднімає імідж України. Тому що в першу чергу, що я роблю, коли приїжджаю до незнайомої особи в Германію, так, чи у Великобританію? Я розказую, що є Україна, квітуча країна з незрівненними можливостями за площею, за ресурсами та з людським потенціалом, який в рази, в рази вищий сусідніх країн. Адже в нас освіта гарна, адже в нас люди досить старанні, досить талановиті та досить працьовиті. Тому, в першу чергу, я завжди розказую про країну. І мені це мило, мені це те, що мені подобається. Моя робота, вона зв'язана з любов'ю до країни і з вірою в свою країну. Тому що якщо я в неї не вірю, то я нічого не продам.
Як відомі було сценці, так? Це те, що було до цього.